Вітаємо вас на каналі China-Service. З вами знову Андрій Поліщук і наша рубрика «Погляд зсередини». Сьогодні у нас в гостях буде POCO F6, який ми будемо розбирати до гвинтика, розбиратися, наскільки якісно він зібраний і, звісно, порівнювати з найближчими конкурентами. Тож додивіться відео до кінця, оскільки з нами, як завжди, буде нереально цікаво. Як я вам обіцяв раніше, ми зробимо невеличке порівняння POCO F6 з найближчими конкурентами, а також порівняємо його з POCO F6 Pro, оскільки дуже багато людей, вибираючи цей телефон, думають, чи варто переплачувати $100 за Pro-версію. Так от, Pro-версія дійсно серйозно відрізняється від POCO F6 Pro по технічним характеристикам, тому ми обрали такі моделі для найближчого порівняння. Це Ace 3V, який нещодавно був на нашому каналі в огляді, а також Samsung Galaxy A55, огляд якого також ви можете знайти у нас на каналі. Тож, погнали! Перший показник – це синтетика оцінки користувачів. На неї ми особливо не будемо звертати увагу, а от дисплеї нас дійсно цікавлять. Фізичний розмір дисплеїв у цих телефонів вишикувався в такий ряд: 6,67 дюйма у POCO F6 і F6 Pro, 6,6 дюйма у Samsung і найбільший дисплей 6,74 дюйма у Ace 3V. При цьому роздільна здатність, звісно, що найбільша у POCO F6 Pro. На нього я особливо не буду звертати увагу, просто дивіться на екран і ви будете розуміти, що майже всі технічні характеристики у нього кращі. Щодо роздільної здатності, то Samsung програє всім своїм найближчим конкурентам з Full HD Plus дисплеєм і роздільною здатністю 1080 на 2340 пікселів. Відповідно, у POCO F6 Pro 1200 на 2712 і найкращий показник буде у Ace 3V. Знову звертаю увагу, F6 Pro далеко попереду своїх найближчих конкурентів. Фізичні розміри телефонів знову таки абсолютно схожі між собою. Єдине, що відрізняється, це вага. F6 Pro найважчий і F6 найлегший. Процесор Snapdragon 8S третього покоління у POCO F6 приблизно схожий по характеристикам Snapdragon 7 Plus третьої генерації у Ace 3V. Але при цьому 8S все ж таки має трошки кращі частоти. Вірніше, його просто банально розігнали. Exynos залишається далеко позаду, і це одразу видно по показникам синтетичних бенчмарків. POCO F6 Pro далеко попереду з своїм Snapdragon 8 другого покоління. Акумуляторна батарея найпотужніша у Ace 3V на 5500 мА, у всіх інших телефонів всього 5000 мА. Щодо дисплеїв, також варто звернути увагу на щільність пікселів. Найкраще вона, звісно, у POCO F6 Pro – це співвідношення пікселів до фізичного розміру дисплея. Ну і найгірша у Samsung. Причому розрив між ними складає більше 120 одиниць, а це на секундочку більше 20%. Посередні показники у POCO F6 і найближчого конкурента Ace 3V. Наступним цікавим моментом є Пікова яскравість, яка на сьогоднішній момент у нас нібито як найкраща у Poco F6 Pro з якимись нереальними показниками в 4000 КД на метр квадратний. При цьому Samsung взагалі не заявляє пікову яскравість, у нього всього 500 КД на метр квадратний. І далі йдемо по зростаючим показникам. Пікова яскравість 2200 у нас у Ace 3V і 2400 у Poco F6. Частота розгортання дисплею 120 Гц. Стандартна для всіх чотирьох телефонів. Ну і щодо показника шим, то Poco F6 знову таки показує якісь нереальні 3840 Гц, тобто шим тут майже непомітний. Тепер трошки поговоримо про камери. 50-мегапіксельні модулі встановлені у всіх цих телефонах, але нас найбільше цікавить, по-перше, фізичний розмір матриці, а також розмір пікселя. І тут Samsung бере вгору. Його розмір матриці майже такий самий, як у топового Poco F6 Pro, тобто 1 до 1,56 дюйма. При цьому розмір пікселя аж цілий 1 нанометр. 0,7 нанометра розмір пікселя у Ace 3V і Poco F6. Тобто вони явно будуть відставати від своїх найближчих конкурентів. Ну, це зразу видно по назвам самих модулів. Sony IMX 882 абсолютно ідентичні. OmniVision стоїть у Poco, і як то не дивно, Samsung поставив не свою самсунговську матрицю, а Sony IMX 906. Це, до речі, дуже непогана камера. Можете почитати про це в інтернеті. Інші камери нас особливо цікавити не будуть. Подивимося ще з вами на фронталки. Знову Samsung обганяє по камерам 32 мегапікселя, IMX 616 з фізичним розміром матриці 1 до 2,8, що навіть краще, ніж фронтальна камера Poco F6 Pro. А ось тут ми з вами трошки зачепимось. Це питання зв'язку і бендів. Так от, що Poco, що Samsung має 6 із 6 бендів, які підтримуються нашими українськими операторами. Тобто у них присутній B7 бенд, якого, на жаль, немає в OnePlus Ace 3V. Тобто B7 бенд у нас відсутній. До речі, в моєму телефоні, я зараз користуюсь OnePlus Ace 3, також немає B7 бенда, і я вам скажу чесно, це досить таки чуттєво, особливо під час виключення електроенергії. Зі зв'язком у мене дійсно є трабли, тому відмітьте це. Якщо вам важливий зв'язок, то, мабуть, OnePlus лінійки Ace – це не ваш вибір. Ну і останнє, на чому я хотів би загострити свою увагу, це, звісно, що акумулятори, про них я вже вам сказав. Ace 3V має 5500, всі інші телефони 5000 мА, а от технології швидкісної зарядки тут є величезний розрив між Samsung, у якого всього 25 ватна зарядка. Потім по зростанню у нас іде Poco F6 90 ватну зарядку, далі 100 ватна зарядка Ace 3V і аж 120 ватна зарядка у Poco F6 Pro. Тож, якщо ви хочете швидко заряджати свій телефон, обирайте щось із китайців. Ну що ж, телефон до нас прийшов запечатаний, швиденько розрізаємо його лезом, як я люблю це робити. І буквально пару слів про комплектацію Poco F6.
Всередині коробки знаходимо упаковочку, в якій, я так розумію, буде чохол. Так, ось такий чохол з ТПУшки, досить приємний на дотик, з логотипом Poco, є непогані повторюючі кнопок. Ну а всередині у нас є полосочки, що дозволить цьому чохлу не царапати поверхню самого телефону. Відповідно, тут ми всередині знаходимо телефон з цікавим дизайном. У нас такі дві величезні камери, верніше блоки камер, а от камери я не впевнений, що такі великі всередині. Розберемо, подивимося. Ну, а також спалах. Заявлено виробником, що спалах подвійний, але виглядає він так досить потужний. Якщо ви пам'ятаєте нашу розбірку Ace 3V, то всередині ми знайшли всього один світлодіод. Маю надію, що виробник Xiaomi нас не обманув. Так, дивимося, що у нас ще всередині. Відповідно, 90-ваттний зарядний блок. Давайте почитаємо його технічні характеристики. На виході ми маємо або 5 вольт 3 ампера 15 Вт, або динамічно від 3,6 до 5 вольт 3 ампера, тобто це знову-таки 15 Вт максимум. Ну і відповідно 5 вольт до 20 вольт і динамічні 6,1-4,5 ампера, тобто 90 Вт максимум. Такі технічні характеристики має зарядний блок, ну і стандартний для Xiaomi зарядний кабель з помаранчевою вставочкою всередині, а також там присутній п'ятий контакт. Тому якщо ви купуєте змінні кабелі, то обов'язково звертайте увагу на присутність цього п'ятого контакту. Без нього швидкісна зарядка не буде працювати. Ну, ще наголошую, що це Type A, Type-C кабель, тобто не Type-C, Type-C. Наразі по комплектації все, і приступаємо до найцікавішої частини нашого відео, до розборки. Але перед розбіркою, звісно, поговоримо про його зовнішній вигляд. І перше, що мене цікавить, це рамки дисплея. Якщо порівнювати з рамками у Samsung A55, там вони просто конські, то тут вони тонюсінькі і майже підходять до кромки. Звісно, ви можете сказати, що ви ніколи в житті не звертали увагу на рамки, але я вам скажу, в чому їх практичне значення. Справа в тому, що це ефективність використання простору. Тобто, чим більше у вас фізичний розмір дисплея, тим більше ви отримуєте інформації. На сьогоднішній момент, маючи технології AMOLED, Super AMOLED, ну, ставити конські рамки, чесно кажучи, як на мене, це досить поганий приклад використання саме цього ефективного простору. Щодо корпусу, давайте так, права грань у нас кнопка включення, качелька гучності, це все пластик, причому кнопочки також пластикові. Згори у нас вихід на стереодинамік, інфрачервоний порт і мікрофон шумодаву. Ліва грань повністю інтактна, і знизу ми також з вами бачимо сіточку основного динаміка, Type-C, мікрофон, ну і звісно у нас тут знаходиться каретка SIM-карт. Давайте її достанемо, подивимось, чи тут є хоч якийсь вологозахист. Так, дійсно, тут є силіконова прокладочка. Ну і сама каретка розрахована на 2 сім-карти і немає можливості встановити додаткову карту пам'яті. Щодо задньої кришки, вона пластикова.
Ну, така, не знаю, приємна чи неприємна на дотик, це мені здається суб'єктивною характеристикою, а от модулі камер, верніше блоки камер просто величезні. Вони, звісно, перекриються комплектним чохлом, але навіщо робити такі великі скляні площадки, я не знаю. Ну, непогано виглядає, в принципі, спалах, але по суті дизайн мені більше не подобається, ніж подобається. Єдине, що б я відмітив по задній кришці, це напис, що тут встановлений 50-мегапіксельний модуль з оптичною стабілізацією. Саме це ми з вами перевіримо після розборки. Нагріваємо телефон на сепараторі до 85 градусів, оскільки у нього пластиковий корпус, нагрів проводимо трошки більший. І після цього я побачив, що він аж підвздувся. Причому це вздувся не акумулятор, сама кришка, і вона навіть трошки похрустує. Для розбору буду використовувати звичайне лезо, заганяю його посередині і підливаю ізопропиловий спирт. Ну, процес ми вам покажемо досить швидко, але я вам зараз трошки розкажу про наш проєкт безкоштовного ремонту для військовослужбовців. Тож, якщо ви дивитеся наше відео, воно вам подобається, але при цьому ви ще й досить патріотична людина, то просимо вас підтримати наш проєкт. Посиланнячка на Монобанку буде внизу під відео. Згідно з цим проєктом ми проводимо безкоштовний ремонт для наших військовослужбовців, а гроші, які ми збираємо, ми витрачаємо на комплектуючі. Тобто собі не беремо нічого абсолютно з цього всього. За роботу повний нуль, ще раз наголошую. Тому долучайтеся і підтримуйте армію, перемога буде, звісно, за нами. Ну що ж, час істини настав, потрошки кришка знімається досить легко, при цьому більша частина двостороннього скотчу залишається на своєму місці, і його можна буде використати при збірці цього телефону в зворотньому напрямку. О, перегрів процесора, я таке вперше бачу. В виключеному стані. Цікаво. Як ви бачили, у нас на дисплеї з'явився дивний напис перегріву процесора навіть в вимкненому стані телефону. Це якась нова фішка, якої раніше не було.
Пару слів про саму кришку, як я вже згадав раніше, вона пластикова. Блоки камер зсередини – це просто якісь металеві такі штучки невеличкі, да, тобто вони не виглядають так масивно, як виглядають ззовні. Звісно, що проклейку ми будемо знімати і відновлювати, тобто це, по суті, білет в одну сторону, відклейка цієї кришки, далі вам потрібно клеїти все на клія. Що мене найбільше зацікавило, це те, що два спалахи такі в цьому телефоні присутні, а також посередині присутній ще якийсь елемент, конденсатор або резистор, незрозуміло, він не виконує ніякої функції. Подальший розбір ми проводимо саме з відключення акумуляторної батареї. Для цих цілей нам необхідно викрутити верхній пластиковий кожух і від'єднати акумуляторні банки. У нас майже всі гвинти однакові, окрім одного гвинтика в правому торці, він білого кольору. Запам'ятовуйте, скоріш за все, він або коротший, або довший. Також присутні дві пломби, одна вверху, одна знизу. Та, що знизу, скоріш за все, зможе демонтуватися без пошкодження. Ну, а верхня знаходиться достатньо глибоко, і ми її не зможемо просто так достати. Цікавий момент, що оцей білий гвинтик, він не магнітиться. В основному вони використовуються навколо камери для того, щоб не забивати оптичну стабілізацію. Давайте одразу її перевіримо. Для цього використаємо магніт, підводимо до об'єктиву, і він слідкує за магнітиком, трошки рухається. Але я одразу бачу, що модуль камери такий самий, як в Ace 3V, тобто за розміром, ну, вони абсолютно ідентичні і по технічним характеристикам. Знімаю пломбу, викручую останній гвинт і також демонтуємо кожух. Хотів би сказати вам, що техніка для розбору та огляду була надана нам інтернет-магазином China Gadgets. Внизу під відео ми вам дамо посиланнячко. У хлопців ви можете придбати не тільки телефони, а й іншу техніку, а також квадрокоптери для нашого війська. Поки вам розповідав, побачив, що я забув викрутити ще один гвинт, і після цього діло пройшло набагато краще. По цьому елементу одразу маю декілька зауважень. Перша, досить велика графітова наліпка, причому вона якась така дивна, цупка, товста, мабуть, досить якісна. І ще один елемент, який мене зацікавив, це ось ця частина. По суті, це резонатор стереодинамік. Він відповідає базеру в верхній частині корпуса. Традиційно знаходимо всередині відбиток пальця китайця. Ну і, звісно, робимо те, заради чого ми відкручували цей кожух. А саме від'єднуємо акумуляторні батареї, причому тут два конектора, позначені 1 і 2. Цікавий момент, що якщо зараз запустити телефон і від'єднати хоча б один конектор, ось цей, до прикладу, телефон продовжує працювати. Тобто, по суті, це два незалежних акумулятора, які мають два незалежних контури живлення і зарядки. Це робиться для того, щоб ці акумулятори довше прослугували. Браво китайцям! Ну що ж, продовжуємо огляд, відкручуємо нижній кожух для того, щоб подивитися на плату нижнього доку. Традиційно для китайців гвинти однакового кольору мають і однакову довжину.
На відміну від Apple. Там кожен гвинт має свою довжину і різьбу. Взагалі дуже складно розбирати Apple, якщо ти займаєшся іншими телефонами. Звісно, що якщо ти розбираєш кожного дня ці телефони, то складнощів у тебе не виникає. Необхідно звернути увагу, що коаксіальний кабель навіщось прокладений ось таким чином, така дивна бороздочка. Цікаве інженерне рішення, але що найгірше, воно нам буде заважати зняти блок з базером. Я переживаю, як би ми його не пошкодили. Скоріш за все, я від'єднаю коаксіал згори, і тепер це все буде набагато безпечніше. Якщо ви ремонтуєте цей телефон, обов'язково зважайте на цей момент. О, бачите, як дійсно, я б його пошкодив, якби не від'єднав. Що ж ми бачимо тут? Тут ми бачимо базер без такої характерної для китайців касетниці. Але що ми ще тут бачимо? Ми бачимо антенну 5G. Саме до неї підводиться ось цей коаксіальний кабель. Відповідно, антеною в цьому місці, я так розумію, слугують оці два прижимних контакти і частина корпусу, яка знаходиться під пластиком. Коли кажеться, що корпус пластиковий, не означає, що вся рама пластикова, означає, що згори нанесений пластиковий елемент. Тобто, по суті, рама все ж таки силумінова, ну або якийсь інший сплав алюмінія. Базер реалізований досить просто. Тут немає ніяких додаткових камер з шариками, які б глушили вібрації. Ну і іншою стороною резонатора слугує корпус і ось така невелика прокладочка. Тут присутня силіконова прокладка по периметру, яка не дозволяє вологі просочитися всередину смартфону далі, ніж сам базер. Але вологозахист в цьому телефоні не заявлений, і я на цьому наголошую. Для того, щоб демонтувати плату нижнього доку, відщолкуємо ще один коаксіальний кабель. В цьому телефоні їх два, тобто один на 3G, 4G і відповідно один для 5G антени. Від'єднуємо міжплатний шлейф, не забуваємо про шлейфік сканера відбитку пальців. Причому в цьому телефоні це сама звичайна камера, ось така масюпусінька. І після того, як ми все від'єднали, піднімаємо платку нижнього доку. Вона ніби не фіксується ніякими додатковими гвинтами, так і є, і достається досить легко. Щодо сканера відбитку пальців, він оптичний, це звичайна камера, вона фотографує папілярну картинку вашого пальця і співставляє з тою базою, яка знаходиться всередині самого смартфону. В нижній частині корпуса знаходимо лінеарний вібродзвоник, точно такий самий, як у конкурентів, декілька прижимних контактів для антен, причому одна із них мідна, а на 5G у нас йдуть антени навіть без мідного напилення. І це досить таки погано, тому що думаю, що з 5G зв'язком у нього можуть виникати через то проблеми. Хоча 5G у нас в Україні немає, тож і не переживаємо. Із цікавих елементів відмічу, що на платі нижнього доку жоден із елементів, окрім роз'єму Type-C, не залитий епоксидкою. Тож, якщо волога сюди просочиться, вони одразу пошкодяться. На гнізді Type-C присутня силіконова вставочка, яка притискається до корпусу. Напівпроникної мембрани для мікрофона немає. Тут звичайна поролонова прокладочка і сіточка. Ну, ліворуч знаходиться датчик потрапляння вологи, який стане червоним, якщо вона просочиться через каретку сім-карт.
Традиційно для Xiaomi костилик, який слугує для того, щоб достати каретку сім-карти, має одну силіконову прокладку. Тепер настала черга достати материнську плату. Відщолкуємо верхній коаксіальний кабель білого кольору, від'єднуємо міжплатні шлейфи 1 і 2. Один із них йде до дисплейного модуля, другий йде до плати нижнього доку. Після цього плата мусить досить легко достатись, тому що я не бачу гвинтів, які б її фіксували. Так і є, гвинтів немає. Під материнською платою ми з вами знаходимо термопасту, яка трошки зруйнувалась, але по суті зберігає свої властивості. Але про плату поговоримо трошки згодом, тож пройдемося по корпусним деталям по верхній частині. Тут ми так само бачимо прижимні контакти антен, причому деякі з них мають, ні, всі мають мідні контактні площадочки, так, все гарно. Ось тут у нас знаходиться ущільнювач мікрофона верхнього шумодава, також тут знаходиться датчик освітлення, я так розумію. Ну, подивимося, що саме за датчик тут використовується. Так, це саме датчик освітлення, а не датчик наближення дисплею до вуха, оскільки в цьому телефоні, як і в більшості сучасних, використовуються так звані гібридні датчики, коли використовується фронтальна камера, мікрофон шумодава, гіроскоп, і всі ці датчики дають інформацію про те, що телефон зараз знаходиться біля вуха і дисплей блокується. Далі мене цікавлять бокові клавіші, їх реалізація. Для того, щоб розібрати, нам потрібно достати пластиковий ущільнювач, але разом з ущільнювачем у нас виходять і самі кнопки. Тому, перш ніж продовжити, нам потрібно відклеїти шлейфик, оскільки ми одразу його пошкодимо. Ну, а тепер можемо продовжити. Достаємо весь цей блочок. Так. О. Ось так він виглядає. Тут немає ніякого захисту. Єдине, що контакти залиті або лаком, або епоксидною смолою. Як я наголошував раніше, штовхачі кнопок, скорше за все, пластикові. Так воно і є. Зараз я спробую їх достати, і тут, звісно, немає жодного ущільнювача. Тобто, якщо сюди потрапить волога, вона точно потрапить ось в це місце, в цю капсулу, але тут був двосторонній скотч. Все одно щілини присутні, тож про вологозахист в цьому телефоні, ну хіба такий номінальний бризкозахист. Іншого сказати не можу. Штовхачі пластикові і не дуже якісні. Ну що ж, давайте продовжимо з відклеєнням батареї. Я вже відклеїв хлястик А, тепер хлястик Б, але в цьому моменті зробимо невеличку паузу, я вам покажу елемент, якого я раніше не бачив. Ось в цьому кутку проходять два проводочки, і залиті вони якимсь клеєм, і туди точно уходить термодатчик. Можливо, саме цей термодатчик видавав нам ту помилку перегріву. Причому подібне рішення я зустрічаю вперше, саме тому захотів вам відмітити. Тож, давайте тянемо за хлястик Б, правильно у нас? Хрен там, я за нього не потягнув.
Можливо, нам доведеться все ж таки нагрівати телефон. Ні, будемо нагрівати. Ну що ж, телефончик нагрівся, давайте спробуємо, чи він піддасться в цей раз. Ну, вже набагато краще. Все-таки відклеївся. Тож, відклеїли ми наклейку, і нас найбільше буде цікавити, звісно, що система охолодження. Я тепер розумію, що ми зробили вірно, що нагріли, тому що інакше всі ці елементи знімались би досить складно. І так, давайте подивимося на систему охолодження. Ну, що вам сказати, друзі? Вона, мабуть, найбільша із тих, які я бачив в останній час. Тобто вона починається аж тут. Це не мідна пластина, це пластина якась дуже схожа на сталь, зварена посередині у вигляді сот, які заповнені хладогеном. А якщо ви прослідкуєте вгору, то зрозумієте, що закінчиться вона десь аж на оцьому рівні. Тобто це просто дуже велика система охолодження. Ну що ж, на цьому місці можна Xiaomi навіть поаплодувати. Тож, на цьому місці ми закінчили з корпусними деталями, а от про материнську плату й саме час поговорити. А саме про систему охолодження, як вона реалізована на материнській платі. Я вже трошки відклеїв мідну наліпку, і під нею ми з вами знаходимо термопасту. Саме термопасту, це дуже важливо, тому що у конкурентів ми знаходили графітові наліпки і терморезинки, а не термопасту. Тут же це реалізована мідь і термопаста. Тож, далі проходимося по материнській платі. Відмічу, що тут немає жодної ущільнюючої резинки, не на самих конекторах тут, не відповідно на роз'ємах шлейфів. Жоден із мілких елементів не залитий епоксидною смолою, тобто ніякого вологозахисту, а ось великі елементи обов'язково будуть залиті епоксидкою, оскільки виробник заявляє, що ніби для того, щоб його більше зафіксувати до плати, він не відбивався під час падіння. З іншої сторони, на епоксидки з'являються тріщини при падіннях, і такі телефони досить часто знімаються з гарантії, оскільки майстер при розборі бачить, що він падав. Щодо камер, як я зазначав раніше, тут використовується модуль від Sony IMX882, він точно такий самий, як в Ace 3V, а от щодо найближчих конкурентів, таких як Samsung A55 5G, то там використовується 906 модуль, його фізичний розмір набагато більше, і це одразу кидається в очі. Інші камери навіть не бачу сенсу розглядати. Ну а щодо висновків, у мене тут, чесно кажучи, все дуже неоднозначно. По суті, телефон мене не вразив, так само, як мене не вразив Ace 3V від OnePlus. Оскільки за $400, навіть 400 плюс доларів, можна знайти набагато цікавіший телефон. Ну що ми можемо за $400 запропонувати? Ви знаєте, мабуть, класно було б купити якийсь напівфлагман там минулих років. От зараз ми спілкувалися про Xiaomi 12, да? Шикарний телефон, оптична стабілізація, швидкісна зарядка, скільки там 67 Вт Достатньо класно тримає батарейку, шикарний дисплей, нормальна там потужність процесора. Так, це восьмий першого покоління, але його за глаза вистачає. Ну, можливо, маленький дисплей. Тобто я б шукав якийсь аналог. Але якщо вас задовільняє, наприклад, те, що тут пластиковий корпус, посередня на сьогоднішній момент камера, хоч і з оптичною стабілізацією, я не знаю, на чому тут ще зекономили, там на базерах зекономили і так далі, але при цьому вам потрібен телефон, який дійсно має досить потужний процесор і шикарну систему охолодження. При цьому у нього ще й досить потужна 90 ватна зарядка, два акумулятора. Купуйте, і буде вам щастя. Тож такі сьогодні у нас висновки по цьому відео. Маю надію, що було цікаво. Нагадую, підписуємося, ставимо коментар і вподобайку. Ну і звісно, на прощання скажу, з вами був я, Андрій Поліщук. Будьте з нами наступного разу.